Тернопіль долучився до Всеукраїнського дня підтримки армії. Люди з плакатами прийшли до стін міської ради з єдиною вимогою – більш раціонально розподіляти бюджет громади та спрямовувати основну допомогу на потреби військових.
Хлопці з фронту повернуться, вони всі в тяжкому стані. Нам потрібно думати про те, як їх потім реабілітувати і назад повернути до нормального здорового життя повноцінного.
Активісти виступають за купівлю необхідних речей бійцям, а гроші, які витрачають на бруківку чи інші проєкти у місті, на їхню думку, в час війни мають бути другорядними.
Ми займаємося медициною, ліками, забезпеченням військових, лікарень, всім необхідних. І зараз відчуваємо потребу, що збори на аптечки зменшилися, а, на жаль, потреби в аптечках для військових, ті, які рятують життя, на жаль, потреби чомусь, чомусь не менші.
У нас є проєкти про спортмайданчики. Одні спортмайданчики на цілий двадцять другий рік, двадцять четвертий рік, вибачаюся. Невже не можна це скоротити? Невже не можна зробити саме якісь реабілітаційні центри для військових, допомога матеріальна, щоб забезпечити їх цим самим необхідним для їхнього здоров'я і збереження їхнього життя?
Сьогодні вперше, тому що раніше не знали, коли саме відбувалися мітинги, але ми будемо.
До активістів вийшли представники Тернопільської міської ради. Вони повідомили, на запити військових реагують та закривають їхні потреби. Проте в умовах війни не всю інформацію можуть оприлюднити.
Там були і дрони, і зараз у нас в поточному знов дрони. Там є і колеса, там є автомобілі, там є одяг, там є багато чого іншого. Ще раз підкреслюю, не маю права вам надавати кількісні показники.
Крім того, за словами Івана Хімечука, на найближчій сесії розглянуть питання про призначення додаткових грошей для захисників, а саме близько двадцяти мільйонів гривень.
Постійно буде проводитись моніторинг сум, які можна буде спрямовувати на закупівлю або матеріальних цінностей, або на безпосереднє фінансування З С У. Ми не можемо всі грошей, так як ви вимагаєте всі кошти на З С У, ми не можемо цього робити, тому що є якісь речі, які ми просто зобов'язані забезпечити людям.
Схожі акції під назвою «Гроші на З С У» відбулися в кількох містах України.